Друзі, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в мене буде, я гадаю, інтересна тема для українців у Німеччині. А саме, я хочу розповісти про продовження німецького виду на проживання у Німеччині. І саме це буде стосуватися продовження з пакетом документів. Я для цього ходила на початку цього року, я ходила в Landratsamt, мені був призначений термін двадцять третього січня. Ось, і е, почну з самого початку. Я е, ще навчалася наприкінці минулого року, я ще навчалася на Berufssprachkurs бі два. І там е, за обідом ми обговорювали трохи з моєю групою це питання щодо подовження виду на проживання у Німеччині, що для цього треба. І моя знайома з групи сказала, що треба брати термін в Landratsamt і далі вже робити, що потрібно, там скажуть, які документи принести і так далі. Ну, я вирішила діяти якнайшвидше. Ось тому я була з іншого питання трохи пізніше в Landratsamt наприкінці минулого року. І там я зробила свої справи документальні і спитала щодо саме цього питання подовження документів на проживання у Німеччині для нас, українців. Я зараз кажу про двадцять четвертий параграф. Я за ним тут зараз перебуваю вже майже три роки. Ось, і а, тоді мені працівник, е, який е, саме це робить, подовження, відповів, е, як кваліфіційний працівник, відповів мені, що а, з цим питанням ми чекаємо відповіді від міністеріуму, ще чекаємо, тому зараз я вам не можу дати якісь консультації з цього питання. Звертайтеся, будь ласка, до мене з цим вже з нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Я сказала, зрозуміло, так і зроблю, і пішла собі додому. Але трохи згодом, це було десь на початку листопада ця розмова, і вже наприкінці листопада, як ви знаєте, Ситуація дещо змінилася. На законодавчому рівні було прийнято спеціальний закон щодо подовження нашого двадцять четвертого параграфу і проживання до березня двадцять шостого року. Як тільки я це дізналася, я дізналася з Ютубу від однієї з українок, ось то я, звичайно, вже наступного ранку написала імейл цьому працівникові, з яким ми розмовляли щодо наступного року, і запиталася про термін, адже законодавство пришвидшило процес, тож ніщо нам вже не заважало подовжити мої документи наприкінці минулого року, як я тоді думала. Але ж це Deutschland, ось тому трохи згодом він мені відповів на мій імейл і назначив мені термін. Я хочу зараз заакцентуватися на тому, що я питалася про термін наприкінці листопаду минулого року, і він призначив мені термін в Landratsamt наприкінці січня нового року. Ось так. І до цього в мене ще був перелік документів, які необхідно було принести на цей термін для того, щоб подовжити моє проживання у Німеччині на законодавчому рівні, так, щоб в мене був дійсний пас і все таке інше. Що ж я робила? Я протягом цього часу, двох місяців, збирала ці документи. Серед них була також довідка з Радхаусу місцевого, де я проживаю, з цього містечка, про те, що я маю прописку тут. Це був оплачуваний документ, коштував вісім євро з однієї персони. Ось ми це робили вдвох, оскільки мама теж тут зі мною. Далі потрібне було спеціальне фото біометричне в подвійному екземплярі. Також потрібний був діючий закордонний український паспорт. Він в мене є, я теж все це готувала вже тут, знаходячись у Німеччині під час війни. Ось далі потрібен був Mietvertrag, який посвідчує те, що мені є де жити. Також потрібна була довідка з джоб-центру про посвідчення, що я маю якісь доходи, якщо я безробітна, а я на даний момент ще безробітна. Тож я і це приклала, і також ще потрібні були Довідка з мого, з моєї медичної страховки, що я тут застрахована, з цим теж питань не буде. Ще потрібно було також додати підтвердження інтеграційного курсу, тобто сертифікати, які я отримала наприкінці мовних курсів. Вони в мене були різні. Останній я мала вже бі два сертифікат, який я вам трохи раніше розповідала. Ось, тобто в мене була такий швидкошивач, папка така дебела. Ось, і я, ну, звичайно, вкладала свій час, свої очікування, гроші і таке інше в те, щоб підготувати всі ці необхідні документи до кінця січня, коли в мене був термін. І тепер саме головне, хто з цим не стикався, я думаю, вам буде цікаво. Я приходжу в день терміну, приходжу в інше місто, в яке я теж мала їхати. Погода була надзвичайно поганою в той день, як я пам'ятаю, лив дощ і все таке. Ну, то добре, погода то таке. Я приходжу на свій час, коли мені було назначено вранці в Landratsamt. Я чекаю, там було два кабінети, і поряд був кабінет, де ну, якісь східного типу, чи це сирійці, чи це а, арабської національності люди, я, чесно кажучи, не знаю, але вони явно не європейці і не українці. Ось я чекаю, їх було багато, і їх відпустили теж щось пов'язане з подовженням, їх відпустили десь, ну, за півгодини, може трохи більше, їх пройшло там доволі багато, десь людей було п'ятнадцять-двадцять, яких всі питання вирішили, їм все подовжили, і вони в гарному настрої пішли з новими документами до виходу. Що ж стосувалося мене, зі мною була мама. Ось ми чекали, ну, десь хвилин сорок п'ять, якщо не більше, десь, десь так, ось в коридорі. Після того вже це йшов вже й час, коли в мене був термін, тобто ще плюс сорок п'ять хвилин ми сидимо і чекаємо в коридорі. Окей.
Чекаємо, так чекаємо, але а, після того виходить до нас цей працівник, з яким я домовлялася про термін, який мене консультував. Ось, і він просить подивитися в наші закордонні паспорти. Ми спитали в коридорі, він каже, так, в коридорі. Окей, ми починаємо, що називається, на колінках шукати в моїй пачці документів саме закордонний паспорт. І тут йому стає якось ніяково, він каже, добре, добре, не треба, ходім до кабінету. Мого ходім. Посадив нас вже в кабінеті. І а, далі він, я бачу, що він якийсь такий сумний трохи і як невпевнений в розмові. Він каже, я не знаю, чи правда це, чи я е, тут помилився, вас не так зрозумів, чи ви, можливо, щось не так зрозуміли, але, е, розумієте, вам не треба е, цих всіх документів приносити було сьогодні. Я питаю, як це? <laughs> Ну, тобто, схоже на якийсь гумор, е, якусь таку несмішну шутку. Ось він каже, ну ось так, якась вийшла помилка, я хочу вам сказати, він мені каже, що е, вам достатньо просто ось папірця, е, дає папірець, я вам знімок цього папірця вставлю тут в відео щодо закону, який автоматично подовжує наше проживання до березня двадцять шостого року у Німеччині за двадцять четвертим параграфом для українців. І все, він каже, тобто, es tut mir leid, як часто тут німці, коли вони, вони не кажуть як, якось вибачте, вони кажуть es tut mir leid, тобто мені шкода. Хто не знає, ось, ну, ми, ми, звісно, були в шоці, це нічого не сказати. Скільки всього взагалі було підготовлено, скільки було очікувань, переживань. Ну, хто з наших тут, я думаю, ви добре зараз розумієте, про що я кажу. Це не ось так все робиться, зовсім не так. Ось, і тому ми ще раз в нього перепиталися, зрозуміли, що так, він не шуткує. І з цим ми пішли додому. Пишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, чи нормально це взагалі, чи стикався хтось з вас, з моїх підписників чи глядачів з такою ситуацією в Німеччині. Мені, я вам скажу так, до сьогодні Доволі неприємно відчувати таке відношення. Я не знаю, чи це пов'язано з особистими рисами цього працівника, чи це національна якась така різниця, але я гадаю, що так не має бути. З української точки зору це дуже поганий сервіс, некваліфікована праця. Ось, ну, якось так. Далі я ще скажу, можливо, для когось корисну інформацію. Я дізнавалася з приводу джоб-центру, як буде в разі необхідності подовження виплат, наприклад, з квітня. Як, як це буде, коли вже буде недійсний цей паспорт, а буде тільки папірець до нього про закон, який вийшов. Мені сказали заповнити Anlage V M, ось, і подати заздалегідь, для подовження цього буде достатньо. Ось такі в мене сьогодні для вас новини. Я хотіла просто вам розказати цю історію, бо я знаю, що зараз багато хто займається з українців, перебуваючих тут у Німеччині, займається подовженням. І також я знаю, що моя знайома, вона, правда, що працює, їй видали нові паспорти для неї та її рідних. Ось як то так. Тобто, а мені і ще багатьом іншим українцям, я дізнавалася також знайомих, сказали, що ось цього папірця є достатньо. Від чого це залежить, але різниця дійсно є. Ось такі в мене дані. Якщо вам було корисно це почути від мене, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Поширюйте, будь ласка, відео для друзів, родичів, знайомих. І дякую вам за перегляд. Всім гарного вже майже весняного настрою. Всім пока-пока.